Мультфільм «Ваяна 2» б'є касові рекорди. За 5 днів вони зібрали 250 мільйонів доларів, обігнавши і Frozen 2, і братів Супер Маріо. Це чудовий привід, щоб розібрати якісь пісні з цього мультфільму. Єнот Animation з вами. Я дуже часто люблю порівнювати оригінал з перекладом, щоби розібратись, впорались наші перекладачі чи ні. І сьогодні зробимо те саме. Але спочатку хочу сказати, що в мене дуже змішані відчуття від того, що Ваяна збирає таку гарну касу. Друга частина. Бо перший мультфільм я дуже люблю, я його дуже детально розбирав, і пісні, і розвиток персонажів, і чому океан то допомагає, то не допомагає, чому Мауї не лисий, там все було розібрано. Його історія в татушках, купа всього, все це ось в цьому довгому, там на 2 години відео ролик. Ви можете подивитися, насолодитися, якщо ви так само любите першу частину, як і я. Друга частина, як на мене, не має такої глибини. Це я казав в своєму безспойлерному огляді. Ось вам відео, я сьогодні буду вам показувати багато відео різних. Так от, на мою думку, розвитку персонажів не вистачає. Чому так сталося, я розповідав вам в ролику, коли казав про переживання, а чи вдасться все Ваяні другій, чи не вдасться, і це відео теж ви можете подивитися. Ось воно. Все, ніби все показав. Ні, не все, чекайте, буде ще щось. Так от, в тому ролику про переживання я казав, що Лін Мануель Міранда не повертається до написання пісень. Замість цього дует чудових дівчат Ебігейл Барлоу і Емілі Бер. Як на мене, їм вдалося створити класні пісні, які мені подобаються більше, якісь менше. Я про це казав в безспойлерному огляді, але люди навпаки в коментарях пишуть, що їм кардинально, диаметрально протилежні пісні подобаються чи не подобаються, тож на смак і колір фломастери різні, як то кажуть. Але при всьому цьому, на мою думку, дівчатам вдалося і передати стиль Лін Мануеля Міранди, тобто пісні слухаються дуже класно, відчуваються якісно.
Я є Ваяна, моя Ваяна.
І при цьому полінезійську культуру теж дуже гарно залишити на тому самому поважному рівні, на якому це робив Лін Мануель Міранда. От такі пісні, одну з яких ми зараз з вами і розберемо. Це буде пісня Ваяни. Як я казав в безспойлерному огляді, вона не працює так палко, коли у дівчини розривається душа, це ось ті сумніви, йти в пригоди, не прийти, бо в першій частині, в такій самій пісні, вона майже така сама, там навіть кадри деякі повторюються. Так от, в першій частині була противага того світогляду, який давали батьки, і просто бажання кудись плисти. А в другій частині вона вже є мореплавцем, вона вже себе такою визнала, але потім бабця це пояснює. Всередині пісні там є розрив такий, приходить глюк бабушки Тали, і вона пояснює, чому ж тобі тепер знов складно робити цей вибір, хоча, здавалося б, його не має бути. Вона ніби виправдовує цю пісню. Але оскільки фраза ця була не перед самою піснею, а десь перед останнім приспівом, то сама пісня вже так не спрацювала. Але в ній є дуже класні моменти, і ми зараз будемо говорити безпосередньо за переклад. Що там, як там і чи впоралися наші майстри.
Ці зорі знаю з пелюшок я.
В оригіналі просто пелюшок не було. Ну, справді, Ваяна ж не вивчала ці зорі з пелюшок, вона тільки під час першої пригоди почала зорі вивчати. Якщо вже бути відвертими, її просто море вабило.
I know these stars above the ocean.
Знаю ці зірки над океаном, тепер небо нове кличе по імені мене, і раптом ніщо не зникає. Що значить раптом ніщо не зникає, я не знаю. В оригіналі
And suddenly nothing feels the same.
якийсь рядочок, який висить без пояснення і ні до чого не прив'язаний. Тут мені в нашому варіанті подобається більше. Взагалі вони нагнетають набагато краще.
Та все складніше, ніж було.
Те, що Ваяні цього разу складніше зробити вибір, є і в оригінальній пісні.
I know the path that must be chosen.
Вона каже, що я знаю, який шлях треба обрати, але цього разу він набагато більший. Тут в цілому вся пісня подається, що ми збільшуємо масштаб. Мені далі плисти, я ще більше не знаю, що робити. Якщо раніше бабця казала «допливи до гака, схопи Мауї, віддай йому серце і хай несе», то тут, бачите, вона має за все відповідати сама, не знає, куди пливе, реально масштаб трагедії набагато більший, і наші перекладачі дають якусь пітьму.
Що в тій пітьмі,
Дуже красиво, дуже гарно.
відрізавши від всіх, хто дарував тепло.
Насправді ніякої пітьми в оригіналі нема і близько.
What waits for me
Там вона просто каже про подорож.
forever far from home,
Що, можливо, ця подорож така, що вона назавжди відірветься від дому.
and everyone I've ever known.
І складнощі перекладу.
Beyond,
Таке незрозуміле слово «beyond»,
beyond.
яке вони заспівають фактично всю пісню, воно дуже цікаво перекладається. І як те, що позаду, і як те, що попереду. І воно має сенс, то що ж я залишаю поза собою, то нескінченність іще далі, як у База Лайтера. Тобто всю цю пісню вона співає, що тепер мені потрібно плисти ще далі, ніж я коли-небудь плила.
За небо край.
Ну і в нас використовують небокрай. Небокрай – це один з синонімів горизонт, але я вам розповідав при першій пісні, при розборі, що у туземців немає такого поняття, вони не використовують слово, там реально в першій частині описували лінію, де небо зливається з морем.
Небо з морем межа вдалині єднає.
Але, по-перше, це можна виправдати тим, що Ваяна тепер знає, що таке горизонт або небокрай, бо вона вже мореплавиця багато років, правильно? А по-друге, що теж прикольно, саме слово «небокрай» в українській – це край неба, тобто реально опис цієї лінії. Тут не можна придратися, що вона прям вивчила якісь слова, яких в неї раніше не було. Дуже класно воно працює і за небокрай, тобто ще далі, мені подобається переклад український.
Бо майбутнє варте жертви, тож нехай.
Ну, ми всі зараз розуміємо, наскільки майбутнє варте жертви, всі в кожному по-своєму її несемо. В оригіналі знов-таки про жертву нічого не було.
The future of our people still to find.
Вона там співала просто, що майбутнє нашого народу ще належить знайти. Тож реально наш переклад ніби піднімає ставки і слухати це набагато прикольніше.
Жереб кинуто рішуче.
Вона жереб типу не кидала, але казала про долю.
There is destiny in motion.
Що в русі є доля, співала в оригіналі Ваяна.
Чи повернусь у дім, що став мов оберіг?
Дім для неї не був як оберіг, вона просто казала, що
Now will this life I worked so hard for come undone?
чи зруйнується все те життя, яке я так довго і важко вибудовувала, над яким працювала. Дуже цікаво, що нам додали ось цих всіх оберігів, долі, жереба. Прикольненько. Ну, в принципі, вкладається в сенс такого племені, яке все це вірить, та й в цілому відгукується в серці, бо ми теж такі слова використовуємо.
А що як вороття?
В нас співає Ваяна про що як вартя міраж, в оригіналі вона каже, що як я за вами піду, я взагалі-то зможу хоч якось попрощатися.
How could I ever say goodbye?
Тобто є різниця, бери та прощайся, здавалося б, а в нас вона як глибоко каже, що як я ніколи не вернуся. Кажу, мені переклад подобається навіть більше за оригінал, але це ще не все.
Бо вірю в свій талант.
Дівчинка в нас впевнена в собі, така, я вірю в свій талант, в оригіналі
Will I lose myself between?
чи не зможу я загубитись, знаючи все, що ми знаємо. Ну, теж гарно, непогано, в принципі, Ваяна реально була такою впевненою в собі дівчиною. І мене дуже кумарить момент з Мауї, коли вони зустрічаються, він з неї починає знущатись. Спочатку вона до нього тягнеться і розуміє, що він її тримає на гачку, це вже, ну, доволі таки неприємно, він фактично її тролить. А потім він не дає їй висказатись, і ось це тупориле хапання за губи. Мені мерзенно від цього моменту. Я поясню чому. Зверхність Мауї дозволяє таке.
Але сам образ Ваяни доволі таки феміністичний, яка його хапала за вухо, тепер її мала сестра його хапає за ухо, не дозволяє нікому так ставитися до себе. А від нього вона спокійно сприймає це. Ну, заткнув рот чоловік жінці. Значить так, я тупа жінка, яка багато розмовляє, от він такий умний, послухаю його. Це мерзенно, це дуже огидно, особливо від персонажів Ваяна, що вона це просто терпить. Тобто там мала бути жорстка відповідь. Нам мультфільм це виправдовує тим, що типу Мауї за нею переживає, тому хоче дистанціонуватись. Але дистанція і знущання – це різні речі, а тут він уже реально знущається. І мерзенно від того, що діснеївські мульти так дозволяють собі вчиняти з гарними персонажами, отак от брати її і чавити. Можливо, це від того, що Трамп виграв вибори. Хто зна, Disney взагалі в цьому плані дуже гарно шевелить вусиками. Знаєте, в них була Джина Карано, це жінка, яка в «Мандалорці» грала там воїтельницю з Альдерану, і вона в своєму дописі написала, що от люди такі злі стали один до одного, згадується, от як Германія з нацизмом до влади приходила, там теж один на одного писали. Тобто, в принципі, в її вислові нічого поганого не було. Він не дословний, це за сенсом. Але там роздули, що от вона, типу, на Голокост наїжджає, всі ці речі, її звільнили з «Зоряних війн». Disney це робив, коли Байден йшов до влади, і він виграв. Тепер вони до того, як виграв Трамп, відмінили Аколіт. Тобто «Зоряні війни» передбачують майбутнє. Бо Аколіт, він весь такий різногендерний, там жінка гей, там головний герой, який грає, сам актор гей, герої ні. Але все одно все повідміняли, все через цих гейтерів позакривали. Отак от вони вилизують владі, щось вони постійно знають. І тут цей Мауї, який ось так стуляє рота жінці, ну це мерзенно. Реально мерзенно. Це найгірший момент мультфільму. Ну, а потім купа ригачок, але не до цього. Давайте повернемося до мультфільму.
Якщо без мене ти зростеш, чи цей зов почуєш теж?
Ось ці рядочки – це єдині, які мені не дуже подобаються в пісні. Я поясню, з наших рядків виходить такий сенс. Якщо без мене ти зростеш, чи цей зов почуєш теж, це типу ти теж попрешся. От я загину десь там, може і ти попрешся, а от хоч би, хоч би, так би хотілося. Бред якийсь. В оригіналі вона співає: якщо мене не буде поруч, щоб подати тобі руку, тримати тебе за руку, чи зможеш ти взагалі зрозуміти мій вчинок, чому я так вчинила?
I'm not here to hold her hand.
Will she grow to understand?
Чому ти моя сестра, я тебе покинула заради того, щоб долю народу визначити і твою долю бути частка цього народу. Це набагато глибше, як на мене, тобто лише два рядочки, які я трошечки покритикую. Причому виправити це доволі просто. Якщо без мене ти зростеш, чи ти вчинок мій збагнеш, і все. І все на місці стало. Але, ну, от якось так. Є ще одна неточність, малесенька. В нас співає Ваяна «Духи моря і землі». Завжди будьте ким були. А в оригіналі каже, що я буду залишатися такою самою, я не буду змінюватись.
That is who I'll always be.
Що я завжди обираю цей шлях, йти, боротися, досягати, і буду ним йти, як би важко і страшно не було. Чому тут вона вирішила духів моря і землі не змінюватись? Якось дивно. Трошечки в кінці так. А так, вся пісня класна, реально. Як і всі інші, які я теж з радістю для вас розберу, якщо ви цього захочете. Якщо десь буду дуже сильно критикувати, то обов'язково зроблю і свій переклад. Тут я два рядочки дуже легко виправив, правда ж? Ну, давайте і цей момент. Духи моря і землі, обіцяю, я такою лишусь завжди. Все, теж виправили. Робити нову пісню заради цих двох рядочків, я думаю, не варто. А з першою піснею я так робив. Я перекладав і заспівала її. Альфа Бель, от послухайте, як красиво.
Вдалині сяє шлях, він мене осліпляє. А хто знайшов, куди він йшов?
А зацініть, як співпадає ліпсінг.
Я весь час так тягнулась до моря, гукає мов до себе знов.
Я вам дуже раджу піти на її канал і послухати цю версію, поставити вподобайки, написати коментарі. Ну а якщо хочете послухати вже цю пісню з другої Ваяни, то, будь ласка, я зробив для вас караоке. Можете всі слова послухати, розібрати, кайфанути, все для вас. Якщо підтримаєте вподобайками, коментарями, всім іншим, можливо, як роблять ці всі чудові люди, яких я дуже поважаю, особливо хочу подякувати Івані Блощиневич за постійну вже 3 місяці таку немаленьку підтримку. Дуже дякую вам. Саме ви не даєте єноту скласти лапоньки. До зустрічі! От обіцяю, якщо це відео набере 10 тисяч переглядів, я вам зроблю порівняння, наскільки схожі перша і друга частини.